Добрий день! Сьогодні пропоную виготовити великодні сувеніри у вигляді курча або кролика. Нам треба зробити дві однакові паперові заготовочки. На них намалювати очі і намалювати дзьобики. Також нам знадобляться в'язальні нитки, які я для зручності розрізала на клаптики довжиною близько 1 метру. І можемо приступати для роботи. Ниточку складаємо навпіл, ось у мене кінчик, ось у мене петелька. Заправляємо кінчики у отвір. Детальки я склала дві разом так, щоб вирівняти їх зрізи. Заправляємо ниточку в отвір і затягуємо кінчики в петельку. Піднімаємо сюди до голівки і починаємо обмотувати. Ниточку вдвоє ми склали для того, щоб нам було зручніше. Коли обмотуємо, слідкуємо, щоб не було такого нашарування одного шару ниток на інший. Вони отак мають прилягати щільно один до одної, одна до одної, і при цьому перекривати повністю так, щоб не було видно у нас нашого папірця. Трошки можна отут підтягнути. Так? Ось ми дійшли до того місця, де будуть лапки чи підставка. Ми просто переходимо отак на цю сторону, нічого не обкручуємо цю лапку і продовжуємо роботу. Нитки можуть бути одного кольору, можуть бути різні. Я вирішила використати синю ниточку і жовту. Зараз у мене закінчиться нитка ця синя, я візьму жовту. Нитка синя у мене закінчилася. Я просто залишила кінчики, нікуди їх не заправляючи. І таким самим чином, як робила синьою, я нитку закріпила петелькою жовту. І продовжую обмотувати. Коли дійшли до голівки, так, просто переходимо на той бік і починаємо намотувати нитку поверх першого цього блакитного шару. Коли закінчиться оця ниточка жовта у мене, я знову ж таки візьму іще нитку, чи жовту, чи синю, і так само, як показувала вам раніше, закріплю нитку другу.
Тут, бачите, закінчилась у мене біля лапки, то я жовту ниточку можу розпочати ось тут. Знову закріпили нитку і продовжуємо роботу. Оці кінчики, які тут залишаються, хай вони вас не бентежать. Ми, коли домотаємо всю ниточку і скріпимо детальки, ми потім їх обріжемо. Зараз обрізати нічого не треба. І ось таким чином намотуємо. Я знову взяла синю нитку. І так ми намотуємо доти, доки нам зручно буде протягувати ниточку в цей отвір. Чим менший у нас тут залишиться отвір, тим більш пишний у нас вийде оцей помпон потім. Ну, в принципі, отаких чотирьох ниток довжиною трошки більше метру, якщо ви робили за тими розмірами, які я вам давала на уроці, в принципі, чотирьох таких ниточок буде достатньо. Так, ось я домотала ниточки, так? І тепер нам треба взяти ножиці, нитку допоміжну довжиною 50 см і клей олівець. І далі ми обережно тримаємо пальчиками тут те, що ми намотували, і розрізаємо ниточки, намагаючись при цьому не пошкодити нашу паперову заготовочку. Діти, тут ножиці потрібні гострі. Так, ось я розрізала тут, бачите, і розрізаю тут, з цього боку. При цьому намагаюся зробити так, щоб у мене не розпалися мої паперові детальки, щоб вони, ну, трималися купи. Бачите, це зайве вже повідпадало. Так? Ось так у нас вийшло. Так? І далі нам треба з'єднати. Ми беремо ниточку ось цю пів метра довжиною приблизно, так? І заводимо її між паперовими детальками. Заводимо, протягуємо, так? І зав'язуємо на два вузлики, дуже міцно, щоб трималося. Перед тим, як зав'язувати, кінчики ці треба вирівняти. Подивіться, я зав'язала, так? І кінчики ці треба обидва вивести в зручне місце так, щоб був підвіс. Ну, я думаю, що це якраз отут на шиї нашого курчатки ззаду. Далі ми беремо клей олівець Змащуємо одну детальку повністю, так, і склеюємо. Так, значить, дивіться, я отам намазала підставочку, тепер намазую голову. Так, повертаю, притримую і склеюю все. Так, детальки склеєні наші. Тепер на кінчику зав'язуємо так вузлик, щоб це у нас був підвіс. Так. І далі беремо ножиці, дивимось, де у нас які дуже довгі є такі ниточки, ми їх просто зрізаємо, таким чином формуємо ось такий красиву таку кульку. І наше великоднє курча готове. Якщо ви будете використовувати клей ПВА, то треба буде певний час почекати, доки він висохне. Аналогічно робимо із зайчиком. Беремо, якщо хочете зайчика, берете ось такі заготовочки і так само на цьому колі нижньому робите помпон.